У підпорядкуванні угруповання сил і засобів, що виконує завдання в північній операційній зоні, є підрозділи річкових катерів, які призначені для контролю водних ресурсів, які знаходяться на цій території, а також для здійснення маневру силами та військами на загрозливі напрямки безпосередньо в ході виконання завдань. Особовий склад військово-морських сил, який діє у складі угруповання сил і засобів, знає, як готувати підлеглий особовий склад та здійснює це на постійній основі. Одним із важливих елементів бойової готовності військ є вміння здійснювати маневри. У ході ведення бойових дій виникає необхідність посилення військ або сил на тому чи іншому напрямку. Командири мають вміло приймати рішення, які будуть відповідати обстановці, яка склалася. А особовий склад, перед тим добре натренований, має у швидкому темпі виходити у задані райони та здійснювати нарощування. Сьогоднішнє тренування показало, що особовий склад здатен виконувати покладене на нього завдання, які необхідно буде виконувати у разі підвищення загрози з боку противника.